Всім привіт! Зараз вам покажу, як готувати гриби печериці. Дуже швидкий і смачний рецепт. Мінімум мороки. Погнали! Беремо гриби. Бажано такі, чим дрібніші гриби, тим краще. Просто так от, нічого ніхто не чистить, висипаємо. Так, тарілочку треба. Так, наступним кроком нагріваємо пательню. Зніму ближче. Так, хто любить з ножками, то смажимо з ножками. Я таких не дуже люблю, тому я їх повідрізаю. Так, окей. Гриби почищені, порізані. Хто любить з ножками, то можна жарити з ножками. То не важливо. Олійка. Має таку три зерна до смаження і салатик. Трошки хай нагріється і зараз будемо кидати гриби. Так, сковорідка розігріта, викладаємо гриби. Окей, тепер їх обсмажуємо і далі будемо додавати приправи.
Так, тепер можна дати приправу, хто які любить. У мене це сіль, суміш перців і провансальські трави. Додаю тепер головний інгредієнт – соєвий соус і ще така приправка польська. Любчик. Любчик Магі приправа. Так, соєвий соус є всюди. Любчика небагато, так пару капель дати. А, аромат класний. Супер. Мішаю. Тепер потрібно, щоб вся волога випарувалася. І гриби готові. Потрібно помішувати, поки не випарується волога. Все, гриби готові. Можна подивитися на результат. Так, виключаємо плиту. Ось такі вони підсмажені, дуже апетитно виглядають. Надзвичайно смачний та швидкий рецепт. Зараз буду куштувати. Такі маленькі на пробу. Аромат класний.
Смакота. Рекомендую. Спробуйте цей рецепт і напишіть в коментарях, як у вас вийшло. Буду чекати.